Люблю весну, та хто її не любить, коли життя цвіте, як пишний сад, і мов у сні шепочуть листя губи, і квіти шлють солодкий аромат. Для мене весна – це кожного разу величезна порція натхнення для творчості. А в цьому році це надія на перемогу. Тільки для рубрики «Публічна камера» піду до вінничан і запитаю, чого вони очікують від весни цього року.
Як і всі, очікую перемоги. Це саме основне, це те, чого ми так всі прагнемо. А так, що ще? Ну, не знаю навіть. Це є основа <laughs> якась така, щоб хлопці повернулися додому живі, а там вже далі будемо донатити на те, щоб повертати їх до нормального життя. Когось, можливо, треба буде якісь протези і так далі. Ну, тобто роботи ще, думаю, буде дуже багато після закінчення цього жаху.
Звісно, як для всіх, це розквіт, щось нове, такий період, коли відбувається багато чого цікавого. Це завжди надія на щось позитивне, надія зараз на перемогу. Тому очікуємо весну.
Щоб війна кінчилася, і щоб этого Путіна вже здох проклятий, ну, надоело вже все. <laughs> Ну, що я можу ще чекати, щоб все це вже закінчилося. Скільки ж можна?
Хорошее настроение, цветы, новая жизнь. Чего хочется, а не чего мы ждем. Мира.
Це початок нового життя, чогось кращого, оновленого, я не знаю, яскравого, кольорового. Але ну, чого я очікую? О, мабуть, що ніяких змін великих, принаймні наразі, цієї весни, у мене до цього великих очікувань нема.
Ми чекаємо перемогу в першу чергу. І, звичайно, хочеться вже мати той настрій, який був завжди до війни. Дійсно, чекати весну, чекати сонечка, чекати тепло, і щоб це тепло було у нас в душі.
Весна – це завжди щось нове, завжди щось хороше, завжди щось світле, теплота. Взагалі люблю сонце. <laughs> Зимою дуже важко ходити ось в такому накутаному одязі. З весною, надіюсь, прийде перемога нашої країни.
Весна – це така радість, це так все розцвітає, росте травичка, квіточки. Це дуже радісно. Сонечко лучше гріє, тепліше. Очікую тільки перемоги, тільки миру і перемоги. Ну і щоб всі були здорові, і наші воїни вернулися додому, живі й здорові.
Ну, за тепло, ну, за погоду, прилітають птахи, ну, все дуже добре.
І є надія, що може якраз от, ну, я не знаю, чи 1 березня, але 8 березня так, бах і мир, перемога. І тоді, ну, це, мабуть, буде найкращий день в світі для всіх. Не для мене тільки, а для всіх українців.
Весна – це рух, життя, сонечко, настрій веселий. Це як пробудження після зимової сплячки. І, звичайно, очікуємо всі миру. Всі очікуємо миру.